Вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні я почула, от прямо сьогодні з самого ранку почула таку інформацію, що тобто, я не знаю, хто це визнав так, але що російський народ, тобто РФ, вони будуть відповідати за свої злочини, починаючи десь приблизно з травня 2014 року. Тобто, мої дорогенькі, я наскільки розумію, от я зараз тільки подивлюсь, добилися цього чи ні. Бо я, знаєте, коли я слухала, я так якось так зранку, виглядає, що да. Виглядає, що да, мої дорогенькі, да. Світ змінився. Світ змінився, дійсно. Я вже бачу, дійсно, або це вже прийняли цей закон, або в процесі прийняття. Дивіться, два старших аркана. По-перше, це Єрофант, це жрець, так, верховний жрець, і плюс 20-й аркан. Тобто світ змінився, пройшла величезна трансформація світу, і світ бачить, що хоч Росія до цих пір упиралася, що їх там не було. Я сьогодні навіть зранку чула, теж випадково, якийсь німецький, я думаю, що то був німецький, хоча в нього акцент був такий, знаєте, дуже важко його було зрозуміти, я на повну катушку включила. І ось він говорив, що хоч німці, ці русські, вони, як би це сказати, віднікувались, ні, нас там немає, все рівно весь світ бачив, що є там росіяни, просто ніхто не вступав у це. Ось, що я хочу зараз, ніхто не встрявав у цей конфлікт. Думали просто це між ну, братами, да, сестрами, сім'ями і тому подібне. В мене зараз питання, чи дійсно ось ці злочини, що саме з 2014 року, тобто тоді ще, коли почалася війна, хоча вона почалася в лютому в 2014 року з Майдану, так? Вони скористалися цим моментом, це ви все знаєте. Я хочу знати, ну те, що закон буде, якщо його ще нема, то він буде. Дивіться, але чи дійсно будуть росіяни відповідати? Я так зрозуміла, юридично та фінансово, так чи ні? Нам ще треба виборювати це все. Ось, але і я так скажу, це буде нелегко. Це буде нелегко, це дуже велика праця, дуже вправно прийдеться нам працювати. Ось, і дійсно, ви знаєте, да, я думаю, що так. Оцей маг, він говорить про те, що дійсно все чітко буде прописано. Ось, бачите, виборюватися буде. Так, звичайно, можливо, я так скажу, що ну, це вб'є Росію, це вб'є Росію конкретно.
Стопроцентово. Так, це вб'є Росію стопроцентово. Ого. Да, мої дорогенькі, і це не без заслуги наших воїнів, щоб ви просто розуміли, що наші військові, ось вони тут, вибороли це все, наші люди, наші юристи, наші спеціалісти це все зробили для того, щоб цей закон діяв. Дійсно його приймуть, якщо його ще не прийняли. Ось, і Росія дійсно, це вб'є Росію, щоб ви просто розуміли, дійсно таке буде, не тільки з цієї повномасштабної, ми взагалі думали так, да? Але тут я бачу, що дійсно, ну, це ще час потребує, тобто вправності, майстерності і виборювання. Це виборювання, настаювати на цьому, виборювати. Це те саме, як я кажу, щось вам не подобається, пишіть на ім'я президента петиції. Повірте мені, рано чи пізно це допоможе. Все, мої дорогенькі, так, я бачу, що будуть виплачувати, будуть спеціалісти, юристи за цим всім наглядати будуть. Результат. Давайте подивимося результат. Ну, дивіться, бачите, по повній програмі віддадуть. Дивіться, все, що... Сім кубків. Так, воно може, знаєте, все, всім воздасться по їхнім ділам. Ось я бачу, іде король, тобто результат буде, всі наші, ну це можна, я так скажу, можливо, трошечки неправильно звучить, всі наші забаганки росіяни змушені будуть виконати. Звичайно, ще раз наголошую, це може пройти якийсь час, це буде не одразу, але нашими силами, нашими намаганнями, зусиллями, енергією, все-все-все і часом ми доб'ємося цього. Ось і тут доб'ємося військовим шляхом і доб'ємося всіх абсолютно репарацій, мої дорогенькі. Тут навіть мені так іде якось навіть серйозніше, ніж з німцями було. Мені так здається, тут ще серйозніше буде. Набагато, тому що випав і король мечів, і король монет. Мої любі, готуємося, готуємося до перемоги. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.